Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу, бажання їздити по авторинках, е, шукати автомобіль самостійно, можете звернутися до нас. Е, обговоримо е, детальніше про терміни та умови, умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sportage. Так, Sportage одинадцятого року, двісті тридцять шість пробігу, два і нуль дизель, не фарбована, ціна чотирнадцять триста, контакти до власника ось тут. Це коробка механічна чи автоматична? Автоматична. Така машинка. Так, по салону. Салон комбінований. З клімат-контролем, з парктроніками. І камера також, бачу, є. Mitsubishi Outlander дванадцятого року випуску, два і три дизель, автоматична коробка, ціна дванадцять триста. Тут контакти. Тканинний салон світленький, мультикермо, автоматична коробка, клімат, повний привід. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo ікс сі дев'яносто, дві тисячі сьомий рік, триста шістдесят дев'ять пробігу, два і чотири дизель, ціна одинадцять сімсот. Бачимо контакти. Так, зачинено. Відкрили нам так. Шкіряний салончик з електроприводом. Автоматична коробка передач. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge.
двадцять перший рік, вісімдесят дев'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут бачимо контакти. Автомобіль в гарній комплектації, шкіряний салон. Так виглядає селектор коробки передач. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva, одинадцятий рік, два і два дизель, вартість автомобіля десять чотириста. Контакти зараз покажу. Контакти бачимо. Шкіряний салон з регулюванням. Є підігріви сидінь. Коробка механічна. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. десятий рік, двісті сімнадцять пробігу. Ціна договірна. Це двохлітровий дизельний двигун з повним приводом. Бачимо контакти. Тканинний салон. Коробка механічна, є клімат-контроль. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Чистий сімнадцятий рік з пневмою. В, е, так, в R-Line. три нуль дизель, автоматична коробка, восьмиступка, камера триста шістдесят в рідній фарбі. Контакти до власника. Ціна? двадцять дев'ять п'ятсот доларів. Так, є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик. Так, бачу, є багато документації сервісної. На гарних дисках. З форкопом, парктроніками. В гарному кольорі, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Sportage одинадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, пишуть рідний, два і нуль газ, бензин. Ціна одинадцять п'ятсот п'ятдесят, автоматична коробка, бачимо контакти. Тканинний салончик.
Автоматична коробка на оригінальних дисках, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два і нуль бензин. Контакти бачимо. Ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Він код фіксує. Коричневий шкіряний салон з пам'яттю сидінь, з регулюванням. Автоматична коробка, є підігрів сидінь, старт-стоп, темна стеля, панорама. Добрий день. На гарних дисках, парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель, ціна дев'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, закрито. Так, є парктроніки на дисках. Автоматична коробка з клімат-контролем. Рестайловий Ford Escape. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, вісімдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин з гібридним обладнанням. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Тканинний салон. Крита машинка. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. нісан кашкай. Так, вартість автомобіля десять сімсот п'ятдесят, це дванадцятий рік. Без пробігу по Україні. Двигун один і п'ять тут? один і п'ять дизель. Синього кольору. Покажу по комплектації. Клімат-контроль, механічна коробка. Є панорама. Продиктуєте номер телефону контактний?
нуль шістдесят сім вісім один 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 три одиниці вісімсот тринадцять.
нуль шістдесят сім вісім три одиниці вісімсот тринадцять. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Прошу.
Тільки пригнана машина.
Тільки пригнана. Тільки пригнана машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Ford двадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сорок дві тисячі пробігу, ціна тринадцять двісті. Контакти бачимо. Тканинний салон, автоматична коробка.
Ford EcoSport. Так, Jeep Renegade. Так, шістнадцятий рік, шістдесят три тисячі пробігу, два і чотири бензин, комплектація Trailhawk максимальна, чотирнадцять тисяч п'ятсот вартість автомобіля, контакти до власника.
Так. І, ну, салон.
Всі, всі шилдики оригінальні, безключовий доступ, повний шкіряний салон. Салон оригінальний.
Угу.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Власник, думаю, вам розкаже набагато більше. Багажничок. Більше інформації по телефону. Volkswagen Тігуан. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна одинадцять тисяч вісімсот. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон бачимо. Старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Сьомий рік, два і два дизель. Ціна дев'ять тисяч триста доларів. Механічна коробка, тканинний салон. Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року, дев'яносто три тисячі пробігу, два і чотири бензин на автоматі, повний привід, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот. Тут є контакти до власника нуль дев'яносто шість нуль вісім нуль вісімдесят один двадцять вісім. Так, зараз загляну по салону. Угу, дякую. Салон шкіряний. З клімат-контролем, є люк. Це семимісний варіант, бачу. Кого...
Камера триста шістдесят.
Камера триста шістдесят є. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Compass двадцятого року. два і чотири бензин, повний привід, двадцять п'ять тисяч пробігу, ціна шістнадцять тисяч вісімсот. Тут от бачимо кон-, контакти.
Безключовий доступ, машинка закрита, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V, білий колір, десятий рік, двісті сорок два пробігу, два і два дизель. В рідній фарбі, ціна тринадцять чотириста п'ятдесят. Тут контакти. Автоматична коробка передач. Hyundai Santa Fe. сімнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, двигун два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Тут контакти до власника. Тканинний салон.